Друзі, привіт! Сьогодні буду пробувати я проточити кулачки, тому як дуже-дуже-дуже б'є. Ось зараз я вам все покажу. Поставив тут скалку, типа того щось. Ну, я не професіонал. У мене тільки п'ятого січня цього року я придбав станок. Сьогодні у нас яке? Ну, скажімо, січень, лютий, березень. Два з половиною місяця. Потрошку вчуся, потрошку ось тут обростає мій станок. Усе тут ось цифрова індикація. Ну, тільки, ну, я покажу, в мене є відео про неї. Ну, а сьогодні я спробую, спробую, чи вийде в мене, чи ні, проточити кулачки. Зараз я вам покажу, наскільки вони в мене б'ють. Тобто, не точно. А тепер коротке оголошення, друзі. До мене звернулися бійці Збройних сил України, України з однієї з військових частин. Попросили розмістити коротеньке відео, яке ви зараз побачите. А займаються вони саме бійці, які після тяжких поранень звільнилися із Збройних сил. Вони організували невеличкі підприємства по збору дронів, і їм потрібні комплектуючі. Ну, зараз буде звернення від бійців, ви все почуєте самі. А куди задонатити можна, буде посилання зразу в описі під відео. Там і посилання на Монобанк, і номер карточки. Будь ласка, потроху, не побагато, хто скільки може, гривню, дві, десять, більше і більше, ну, хто скільки може. Донатим і приближаємо нашу перемогу. Ну, а ми дивимося далі.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сімдесят три сімдесят вісім, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих еф пі ві-дрони. Звертаємося до підписників каналу Рибі пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Підписуйтесь на канал пана Анатолія, допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Так, ну ось, друзі, дивіться, якщо ось нуль, Я поставив сюди із своєї машини, із передньої стійки ось такий шток. Він хромірований, так що більш-менш він рівний, дев'ять сантиметрів від кулачків і до індикатора. Ну і ось що виходить. Дивіться. Ось у нас що виходить. один, два, три, три і дві чи три і три десятки б'є. Ну, зараз попробуємо ми провести ще ближче до... Зараз, а ну. Ось так, а ну отак. Отут рівно, бачите? Ну як рівно? Відхилення получається у нас оце ось так. Получається в одну соточку. І так одна. Дві сотки на такій відстані. Ну, поперек не буду. Так що, друзі, буду пробувати. Спробую ось цим китайським різцем. Це ось я виготовив таку державку для нього. Ну, тобто, якби нема нічого складного. І з сорок п'ятої сталі виточив ось такий палець, трубку, просвердлів отвір на десять. Тут нарізав під три болти різьбу на вісім. Ну і ось тут на дванадцять теж із сорок п'ятої сталі. Під два болти виставив, обмостив станок, полуавтоматом прихватив, прихвачував кілька раз, поки получилось рівно. Ну, получилось вроді би рівно, непогано. Ну, ось так можна видвигати, задвигати його. Так що поставимо ми ось цей різець. Ось така з підшипника обойма. Ну, <laughs> токарі вже, іменно токарі, а не ученики, знають, що це таке. Ну, а я попробую перший раз в житті, як воно, що до чого і що в мене з цього вийде. Так що дивимося разом. Це оборудовання ми знімаємо.
Ну, ось така. Щас. Ось така скалочка буде в мене. <laughs> Не знаю, наскільки вона точна. Ну, так як кажуть в Ютубі, в інтернеті, що вона більш-менш точна. Такої в мене нема суперточної. У кулачках у мене вже просверлені отвори. Ну, зараз я покажу звідси. Ось тут ось. Уже я брав цей станок із оцими отворами. Тут нарізано трохи різьби на, на шість. Все роблю так, як там дядька Максима дивився, ще дивився різних там. Проточують по-різному. По-різному вставляють оце кільце. Ну, я вирішив саме так спробувати. Так, треба зараз, так як розказують, маркером треба отут позакрашувати отут точки, де саме прижимається заготовка, щоб було видно. вісімдесят четвертого року вроді би патрон ще радянський, так що твердосплавна пластина повинна його взяти. Ельборового різця в мене немає. Чим шліфувати, притирки теж немає. Спробуємо так хоч. Ну, а далі будемо вже кулачки я виставив так, як ось у мене тут стоїть нульовий. Так як я дивився в інтернеті, оце перший, другий, третій. Вроді все правильно. Патрон я не розбирав, але я його дуже хорошо видув компресором, промив ведешкою, трошки отут змазав. Ну, ну биття в три з лишнім десятки, це, це вообще получається, як корова хвостом махав.
Тут якщо взяти сантиметрів тридцять чи тридцять п'ять заготовку, то точно буде отако, як у корови хвіст. <laughs> Ну, ось так. Закрасив чи зафарбував. Тепер зараз ми ось так вставляємо плотненько, отак рівненько, нульовий. Ну так, з такою натяжкою, казав дядько Максим, як ви зажимаєте. Так, що тепер? Тепер будемо вставляти. Дзвонив до чоловіка, підписчика мого. Я з ним як коли зізвонюємося. У нього такий самий станок. І він мені давав багато корисних порад. Обороти. Так, куди б поставити камеру, щоб вона і не мішала, і було все видно. Оберти робимо невеликі. Десь сто з чим-то я дивився, хтось там. Ну, хай навіть буде двісті. Так. Так, зробили касання, обнуляю. Давайте. Одну десятку, найменшу подачу і вперед.
Ого. Все, пройшли. Зараз подивимося, що в нас вийшло. Так, ну зняв я дві десятки. Там, мов взяло скрізь. Зараз піду возьму фонарик, роздивлюся. О, тут більш-менш, а там ще мало. Отут ось. Тільки-тільки з краю. Там проточує, а отут ось унизу тільки-тільки взяло. Ну, в общем, ще треба. Зараз поставлю, не поставлю, а розверну її, щоб на нове поставити. Та ще частина в мене не різала. І ще раз промажу фломастером. І зараз буду вже по пів десятки знімати. Різець бере. Патрон радянський, не польський. Польський би не взяло б. Я так думаю. О, єсть. Обороти двісті п'ятдесят.
Так, що у нас тут? Так, ну тут вроді отлично. І тут непогано. І тут хорошо. Ну, це значно краще. Так, друзі, не буду я зараз міняти нічого, а просто на більших обертах пройдуся. А взагалі-то добавлю дві соточки всього лиш. Ось так, дві сотки добавив. Так, ну і зараз нічого робити не буду. Так само пройдуся ще раз. Воно різець відгинає, мабуть. Все так само. Нічого ні добавляв, ні уменьшав. Бачите. Ну, ледь-ледь торкається. Трошечки підправив. Я так гадаю. Може, я й неправильно роблю, то напишіть мені в коментарях. Ще я, я вчуся, тренуюся. О, тут аж блистить уже. Ну, не знаю, ну що вам показувати? Одинаково кругом. О. Зараз будемо міряти.
Ну, десь дві з половиною сотки. Ну, як я думаю, аби ще його було тернуть, шліфонуть, було б ще краще. Ну, тут ще, може, і патрон б'є, може ще це все таке. Ну, я в попередньому відео говорив, хлопці приїдуть, ті, що ремонтують. На, в общем, оце все діло роблять по станкові на точність. Передивляться. Я не спеціаліст, вони подивляться, я в них повчуся, скажуть, що до чого. Ну, із більше, ніж трьох десяток, чи близько трьох десяток, стало на дві з половиною сотки. По-моєму, це досить таки непоганий результат. Так що, друзі, ось так. Ну, зараз попробуємо прокрутити на малих оборотах. Зараз я ось поставив один до чотирьох. Включаю. О, ось бачите. Навіть дві. Дві, може, дві з хвостиком соточки. Ну, я гадаю, це не ідеально. Ну, для мене поки що це хорошо. Так що якось так. Так що, друзі, більш-менш получилось. Можливо, це і скалка не точна, ще, можливо, трошки, та трошки я там міряв, щось трошки і патрон б'є. Ну, хай буде максимум тут дві з половиною сотки б'є. Думаю, це зовсім таки непоганий результат, як для хобійного станка, як для мене, як для початківця. Ну, а там надалі будемо удосконалювати. Головне, що вийшло у мене. Било у мене дві і вісім десятки, а стало дві з половиною сотки. Тобто більш ніж у десять разів <laughs> перестало бити. Тепер, гадаю, трошки буде краще. Так що, а так, потрошку вдосконалюємося. Ніяк не прийде мені друга лінійка на індикацію, тільки на поперечній подачі, а на повздовжню ще в аеропорту прослідковую. <laughs> Ну, як прийде, я потім поставлю, все покажу. Так що, друзі, ось такий відосик. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Не забуваємося донатить на Збройні Сили. Ще раз повторюся, на збірку дронів, на комплектуючі для дронів, для наших хлопців, які напередку, які нас обороняють, які дають нам змогу ось так займатися люб- любимою справою, так би сказати. І більш-менш ми під мирним небом. Ну, як сказати, ну, хоч шахеди той ракети літають над головою, але тьфу-тьфу-тьфу, у нас не падають. На жаль, Суми, Кривий Ріг і багато-багато Херсон, Харків і всі інші міста. На жаль, там страшне твориться. Так що, друзі, скоріше б це все заку- закінчилося, а щоб скоріше закінчилося, донатимо. Кожна гривня на трошки, на трошки, але приближує нашу перемогу. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!